Нарешті настала осінь, вода у водоймах охолоджується і є гарна можливість піймати трофейну осінню щуку. В цьому відео хочу розказати про п'ять головних помилок при ловлі щуки осінню. Коли тільки починав ловити щуку спінінгом, не знав, де шукати рибу на водоймі, які приманки використовувати, в яку пору краще ловити осінню щуку, і приходилось дуже багато часу проводити на водоймах, щоб експериментувати та набиратися досвіду. На щастя, в ті далекі часи вільного часу було достатньо для відпочинку біля води, тому брав спінінг, сідав на велосипед та їхав на водойму в пошуках потужних клювань щуки. Щука дуже полюбляє атакувати приманки з засідки. Її варто шукати у вікнах водоростів, на кордоні чистої води та водоростів, вздовж стінки комишу, в затоплених кущах. На річках добре працюють приямки, місця з повільною течією та заплави, де течія взагалі відсутня. Також, як на водоймах без течії, так і на річках потрібно обловлювати берегову зону. Дуже часто риба стоїть в березі навіть на глибині тридцять сантиметрів, і багато рибаків-початківців, які рибалять з берега, стараються закинути свою приманку чим подалі, і при цьому взагалі не обловлюють берегову зону і втрачають можливість отримати ще декілька додаткових клювань риби під час риболовлі. Коли тільки починав ловити щуку, старався не кидати приманки поруч із затопленими кущами або у вікна у водоростях, щоб не обірвати їх, і зазвичай обловлював чисті ділянки водойми. Клювання щуки були, але коли навчився точно закидати приманки у важкі місця, кількість клювань значно збільшувалась. Оскільки зазвичай рибалив на невеликих водоймах з глибиною до двох метрів, які влітку дуже сильно заростають водоростями, і з похолоданням води в осінню пору, по ідеї, повинні були опуститися на дно водойми, але був дуже здивований, коли навіть на початку зими де-не-де були водорості на поверхні водойми. Ось тут навички точного закидання стали в нагоді, адже тепер можна було без проблем закинути приманку біля самих водоростів навіть у вітряну погоду. Також на невеликих річечках спінінгова приманка не залітала на протилежний берег. Можна було закинути приманку під гіляки дерева, які звисали над поверхнею води, та отримати додаткові клювання риби. Зазвичай риболови-початківці пропускають такі місця, адже, як і я, колись боялися зачепити приманку за перешкоду і відірвати її. Тому, навіть якщо ви приїхали на риболовлю і нічого не піймали, не варто розчаровуватися, адже ви набираєтеся досвіду закидання приманки, звикаєте до роботи зі снастю і через деякий час зможете точно закидати спінінгові приманки у важкі місця і отримати додаткові клювання риби під час риболовлі.
Не варто довго затримуватися на одному місці, якщо клювання щуки відсутні. Обловили берегову зону та більш глибоку ділянку водойми на дальній дистанції, і якщо не отримали покльовку риби, потрібно переходити на інше місце. Осінню щука активна і зазвичай її легше знайти, як, наприклад, влітку. По ідеї, осіння щука повинна наїдатися на зиму і кидатися на всі приманки, що ми закидаємо у воду. Але бувають такі дні, що потрібно добряче походити берегом та змінити не одну приманку, щоб вмовити щуку на клювання. Зате, коли вже знаєте місця, де крутиться щука осінню і які приманки хоче їсти, осіння риболовля подарує вам дуже багато приємних вражень та спогадів на майбутнє. Також осінню щука може ганяти малька на поверхні води і цим видати своє місце полювання. Варто зразу закидати в таке місце свою приманку, і є гарний шанс отримати покльовку риби. Потрібно завжди експериментувати з приманками для осінньої ловлі щуки. В мене бували такі випадки, коли на ставку протягом декількох років щука атакувала приманки від п'яти до семи сантиметрів і взагалі не хотіла атакувати приманки довжиною від десяти сантиметрів. На інших ставках щука не була така перебірлива і атакувала приманки десять і більше сантиметрів. Осінню можна розпочати риболовлю з приманки довжиною сім сантиметрів. Якщо щука активно клює і попадається риба більше одного кілограма, можна запросто збільшити розмір приманки. Приманки для ловлі щуки осінню менше семи сантиметрів не ставлю. Для новачків можу порадити проводити приманки не тільки рівномірною анімацією, коли закинули приманку і починаєте без перестану крутити ручку котушки. На рівномірку, звісно, щука клює, але бувають випадки, коли хижа риба краще атакує приманки при ривковій подачі або на рівномірку з паузами. Часто бачу, як новачки-спінінгісти під час ловлі щуки на ставку на мілких ділянках, де багато трави, використовують важкі блешні коливалки вагою від двадцяти п'яти грам і на кожному закиді витягують водорості. Або використовують глибинні воблери з великою лопатою, чи на силіконову приманку ставлять джиг-головку або чебурашку вагою п'ять-сім грам і теж на кожному закиді дістають траву, а щука не клює. Коли я запитував, навіщо використовують такі важкі оснастки, кожний риболов відповідав, що важкою приманкою можна зробити далекий закид, але коли трава зачіплюється за гачок, щука на таку приманку вже не хоче клювати. По крайній мірі, я жодного разу не піймав щуку після того, як трава зачепилася за гачок приманки, адже така приманка перестає правильно грати під водою.
На ставочках, де зазвичай рибалю, максимальні глибини до двох метрів, і запросто можна ловити щуку легкими приманками. Наприклад, для силіконових приманок запросто вистачить грузика вагою один-два грами. Воблери краще використовувати мілководні, з маленькою лопаткою. На більш глибоких ділянках можна ловити тонучими воблерами, а на міляках гарно працюють плаваючі воблери. З блешень коливалок гарно працюють легкі приманки з широким тілом. Блешні оберталки для ловлі щуки осінню використовую від другого до четвертого номера. Ось через таких п'ять основних помилок при ловлі щуки осінню я пройшов, коли починав вчитися ловити рибу спінінгом. Тому, надіюся, новачки у спінінговій ловлі, які переглядають це відео, не будуть їх допускати. А досвідчених спінінгістів попрошу написати в коментарі під відео, які в них були помилки у спінінговій ловлі щуки, коли тільки починали рибалити, буде цікаво почитати. Осіння ловля щуки – це дуже азартна риболовля. Ранкова роса, дощ, який може падати, хоча прогноз погоди обіцяв лише похмуру погоду, це все дрібниці в порівнянні з тим, що в цю пору можна отримати багато клювань щуки і піймати свій трофей. Беріть спінінг, йдіть або їдьте до водойми та набирайтеся досвіду у спінінговій ловлі щуки. Декілька слів скажу про повідці для ловлі щуки. Користуюся як металевими, так і повідцями з флюра товщиною нуль цілих шість десятих міліметра. Але на кожній новій водоймі риболовлю розпочинаю з флюрокарбонового повідця.